Зрозуміло, минулого разу Антон Красов наголошував на тому, що ви працюєте в тому числі і в соціальних мережах, відповідаєте на питання людей, які там знаходять вас. І розкажіть, з якими питаннями останнім часом до вас зверталися. Я знаю, що серед них і питання повторної мобілізації, яке є досить таким гострим.
Так, я дякую за питання. Дійсно, буквально кілька днів тому до нас звернувся військовослужбовець разом із своєю дружиною з міста Світловодська із питанням, що він був демобілізований вісімнадцятого травня, а вже двадцятого травня йому зателефонували з військового комісаріату і сказали про те, що він готувався до повторної мобілізації. Це, звичайно, дуже вразило і самого військовослужбовця, який тільки приїхав із зони АТО, і його дружину, і ось вони звернулися до нашого штабу. Тут потрібно сказати наступне, що, по-перше, відповідно до чинного законодавства, військовослужбовцям, які проходять службу за призовом по мобілізації, надається відстрочка на шість місяців з дня їхньої демобілізації. Тобто, коли людина прийшла, демобілізувалася, є півроку, протягом якого його не мають права демобіліз-, мобілізувати знову. Однак Верховна Рада України внесла зміни до закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, і вже цієї відстрочки немає. Тому варто розуміти, що в майбутньому цієї відстрочки не буде, і фактично людину, яка тільки прийшла після мобілі-, демобілізації, її можуть знову мобілізувати.